Спілкувався з одним біженцем, який 3 роки сидить на пособі в ЄС. <clears throat> І він мені вивалює: Трамп зрадник. І взагалі я боюся окончання цієї війни, бо це ж почнуться проблеми з виплатами і проблеми з легалізацією почнуться. На мене як відро холодної води вилили. 2 дня хожу сам не свій. Рішив це записати. Шановні українці, які знаходяться за бугром і сидять на пособіях, сидіть тихенько, пожалуйста, і не освічуйте, і не розкривайте свої варежки. Понадівали вишиванок, блін, ходите з флагами і щось там требуєте. Мира через силу, Трамп зрадник, ще щось. Ваше мнение вообще ніхто не спрашує. Позатикайте свої ротики і тихенько сидіть там, получайте своє пособие. Хто ви такі, щоб рішати цей вопрос і когось там щось требувати? Приїжджайте в Україну і вместе походимо потребуємо. Що ви там сіли за бугром, блін, і свої рти розкриваєте? Приїжджайте сюди, будемо тут вместе требувати. В Україні нужен мир. Срочно нужен мир. А не ви там сцикуєте, що з вас пособия поснімають. Ну, я не знаю, ви в адекваті, люди?